Майже 2 місяці тривали ігри основного етапу регулярного чемпіонату України з волейболу, де в першій лізі змагались луцька збірна Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Університет». І 15-16 березня відбулись останні матчі. Перемога над Білоцерківським спортліцеєм забезпечила лучанкам вихід у фінал, де їхніми суперниками за чемпіонський титул став волейбольний клуб «Решетилівка» із Полтави. Підтримати команду прийшло багато лучан. Початок гри дав зрозуміти, що боротьба буде запеклою. Лише в другій половині першого тайму вихованки Олени Алєксєєвої переломили хід гри і почали нарощувати свій відрив та завершили з рахунком 25-20. Більша частина другого сету була за полтавчанками, що змусило понервувати тренерів і вболівальників. Та на позначці 22 їм таки вдалося зрівняти рахунок і зрештою виграти. Найкращі емоції подарували вихованки обласної ДЮСШ у третій партії. Не дивлячись на втому, уже з перших подач почали активно домінувати і буквально розгромили суперниць з рахунком 25-14. Гучними оплесками зал вітав команду з перемогою. Кілька років йшли до цієї мети і нарешті вдалося.
Емоції, звичайно, зараз зашкалюють. Була морально дуже важка гра, але ми з цим справилися. Ми до цього йшли, скільки я себе в першій лізі пам'ятаю, це 3 роки. Ми взялися, до нас допомогу прийшла Аня Довгополюк, за що ми їй дуже сильно вдячні.
Робили все, щоб цього року виграти, каже головний тренер лучанок Олена Алєксєєва. І дякує за підтримку директору обласної спортшколи Дмитру Піддубному.
Нам ставили завдання перше місце – вихід в вищу лігу. Ми прекрасно розуміли, що нам це під силу, але гра є гра, командна гра. Ось і тут не тільки бажання, тут ще багато чинників, і Богу дякувати, нам вдалося. Я дуже рада за дівчат, що вони порівняно з минулим роком були набагато психологічно стійкішими. Ось і технічно, і тактично ми додали, тому я щаслива цій перемозі.
Я дуже радий, що тренери прислухалися, максимальне завдання виконали. Дівчата також максимально один одного підтримували від початку сезону до завершення. Тому командна гра, і щиро задоволений. І працюємо надалі, руки не опускаємо. Тепер наступний сезон 25-26 ми автоматом потрапили в вищу лігу, тому будемо надалі працювати.
Привітати фіналістів і вручити нагороди переможців прийшли представники влади, керівники різних організацій. Тож медалі за третє місце у чемпіонаті України отримали волейболістки з Івано-Франківська. Срібними призерками стала Решетилівка із Полтави. А чемпіонський кубок отримали від президентів Федерації волейболу України Михайла Мельника та Volyn Григорія Недопада господарки майданчика – Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Університет».
А капітан команди Надія Вакулюк визнана MVP чемпіонату.
Довгоочікуване чемпіонство в першій лізі все-таки за нами. Хочу подякувати і команді суперниці, адже хоча і з рахунком 3-0 ми виграли цю гру, але гра була досить напруженою. Хочу подякувати тренерам, батькам і всім, хто дотичний благодійному фонду Ігоря Палиця «Тільки разом», і Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі в особі директора Піддубного Дмитра Леонідовича, він президент Федерації волейболу Луцька. Ну і ті всі команди, які разом з нами плекали і робили все для того, щоб ця перемога обов'язково настала.
Перемога професійних спортивних команд – це беззаперечно підвищення іміджу нашого міста в усій Україні. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує розвиток спорту в нашому місті і в нашій області. Щиро вітаємо нашу команду з перемогою і бажаємо продовження цієї гарної традиції у майбутньому.
Своєю перемогою лучанки вчергове підтвердили сильні волейбольні традиції Волині. Ставши чемпіонками, волейбольна команда «ВОДЮСШ-Університет» отримала путівку у вищу лігу. І вже у новому сезоні 2025-26 лучанки стартуватимуть у вищому дивізіоні. Ольга Яцюк для новин на часі.